Друзі, маємо чудову нагоду бути в Домі Божому, друге служіння і гарна погода на вулиці. Скажіть, нещодавно ми пам'ятаємо, був такий довгий період дощів, і хотілося вже весни, хотілося літа по-справжньому. І от, хоча зараз ще на вулиці календарна весна, але така спека, що здається, що літо. І думаєш, може знову потрібно, щоб дощ пішов. Друзі, от ми зараз з вами сьогодні маємо весну на дворі, і всі ті, хто мають землю, всі ті, хто мають городи, ми навесні починаємо засівати землю, городи. І, можливо, я думаю, що більшість з вас ви вже щось посіяли, посадили, ну, можливо, осталось там небагато землі, щоб посадити якусь там розсаду, огірки, таке, що потрібно постійно до столу, додому. І от, друзі, хочу, щоб сьогодні показати вам, і це, до речі, Бог показує у своєму слові у Біблії, що принципи, які діють у нашому духовному житті. І коли ми ці принципи використовуємо, коли ми їх розуміємо, ми будемо мати з вами жатву, ми будемо з вами мати благословіння. Ми у нашій церкві не так часто говоримо за фінанси, але, можливо, трішки більше про це говорити. Чому? Тому що це важлива частина нашого життя. Про це Господь говорить у своєму слові, Він хоче, щоб ми про це знали. Тому що буває таке, що ми дивимося на своє життя і щось не розуміємо, щось в нашому житті не так, як ми хочемо, щось происходить. Можливо, ми не все бачимо, не все знаємо, що Господь говорить в своєму слові, і особливо стосовно фінансів. І я думаю, що нам про це сьогодні ми поговоримо. І от на прикладі землеробства ми поговоримо про те, як ми жертвуємо. Да? Щоб ми порозмірковували, щоб ми зрозуміли, що сіяти, давати, жертвувати, що це нормально, що Господь нас до цього кличе. Він в своєму слові про це проговарює, щоб ми практикували це в своєму житті. І щоб оці роздуми, вони надихнули нас подивитися на своє життя, чи подивитися в своє життя, як я розумію себе, своє життя стосовно фінансів, стосовно розпорядження фінансів, які в мене є. І, друзі, в українській мові є таке слово «простак». Це така простодушна людина, довірлива людина, яка щось купляє в інтернеті чи на OLX, щось заказує, скидає гроші і чекає, що їй щось нормальне пришлють. Чи зовсім пришлють. Да? Тобто людина така недалекоглядна, як кажуть, людина, яку легко розвести. І от думаючи про це, ми розуміємо, що хто, як не християнин, він не повинен бути простаком. Він повинен бути людиною трезвого розуму, мати розуміння.
І коли ми говоримо простак, нам складається таке враження, що це якийсь хлопчина з села, який нічого не бачив, такий, якого легко обдурити. Да? Але, друзі, простак – це той, хто не включає розуміння, той, хто не включає розважність, аналіз, це чи критичне мислення. Да? І от в певних речах ми, як християни, ми можемо бути як простаки, а в деяких речах ми можемо бути, не як простаки. І от я хотів, щоб ми подумали і про цю розважність, да, от на всі сфери нашого життя, зокрема на те, там, де ми хочемо жати, на сферу наших фінансів. І я пропоную, щоб ми зачитали із Слова Божого уривок, це друге післання до Коринтян, 9 розділ, і ми прочитаємо з 6 по 11 вірші. І от апостол Павло, він пише слідуюче, 6 вірш. «А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме». Він каже, що це як принцип, як закон, що коли ти посієш, ти обов'язково будеш жати. І от далі він у 7 вірші він пояснює, що нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку, не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. Як написано, розсипав та вбогим роздав, його справедливість триває навіки. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої, щоб усім ви збагачувались на всіляку щирість, яка через нас чинить Богові дяку. Я хотів би вам запропонувати з цього уривку деякі такі тези, деякі такі істини. Я думаю, що вони будуть для нас корисні, для нашого життя. І перше, друзі, що би я хотів вам запропонувати, першу істину – не їж те, що потрібно сіяти. Не їж те, що потрібно сіяти. Можливо, хтось з вас, хто хоч раз збирав картоплю, ви це пам'ятаєте, я пам'ятаю це з дитинства, зараз ми це робимо у те ще в селі, що коли ми збираємо картоплю, в першу чергу ми відбираємо картоплю, яку ми будемо садити наступного року. Тобто ми кажемо на неї насінньова картопля. Скажіть, будь ласка, це мудрість чи це не мудрість? Це мудрість. Це мудрість оставляти насіння. Чому? Тому що нам по наступного року потрібно щось сіяти. Да? І от мудра та людина, яка тільки получає зарплату, яка зразу відкладає частину своїх грошей на насіння. Вона розуміє, що треба сіяти. Треба сіяти, тому що треба буде щось потім жати. І вона зразу починає дивитися, де я можу допомогти, куди я можу свої фінанси направити, чим послужити.
І от ми часто розмірковуємо, чому ми не жнемо. Ну, тому що ми їмо те, що потрібно сіяти. І от в певних таких матеріальних речах, наприклад, як в картоплі, ми розбираємось, да, що не треба їсти те, що треба сіяти. А в фінансах ми не завжди розбираємося. І хтось може сказати, да ти не розумієш, мені ж потрібно їсти. Да, їж. Але якщо в тебе мало, їж менше, оставляй на насіння, тому що тобі потрібно буде сіяти, якщо ж ти хочеш далі жити. І є таке слово у нас в нашій мові, як далекоглядність. Тобто людина, яка розуміє, що вона не одним днем живе, що буде завтра, післязавтра. І от, да, я надію покладаю Бога, і Бог нам в своєму слові говорить, да, що будь тверезим, будь далекоглядним. І от вчені дослідили таке питання, що людина при зрості 1,75 м, вона своїми очима може бачити до лінії горизонту при ясній погоді 3,5-4 кілометри. Але якщо людина підійметься на 9-й поверх, звісно, що ця відстань до лінії горизонту, вона збільшиться, можливо, там до 10 кілометрів. Якщо хтось з вас підіймався в гори, ви могли стояти на горі, і ви до лінії горизонту могли бачити ще більше, 30-40 кілометрів. Все залежить від того, яка це гора. До чого я це все говорю, друзі? Нам треба розуміти, що найбільша, найвища цінність, лінія горизонту, яка може бути для нашого життя, це коли я дивлюсь з точки зору Біблії, коли я дивлюся з точки зору Його поглядом, те, що Господь нам відкриває, Божим поглядом. Бог дає нам свій погляд і дає можливість подивитись далеко, високо подивитись, бути далекоглядним, не по-простяцьки, розумієте, по-божому. Бог дає нам цей погляд сьогодні кожному з нас і говорить: сій, сій, думай, що ти сьогодні можеш посіяти. Да, буквально, якщо ти тільки щось отримуєш, треба сразу думати, куди я можу це посіяти. Чому? Тому що мені потрібно буде потім жати. І Біблія нам просто, часто про це говорить, Біблія нас закликає, щоб ми сіяли в нужденних, сіяли, в сиріт сіяли, вдів. І от, друзі, до цього ми переходимо і до другого пункту. Другий пункт – сій в терпінні. Що це означає? Що я сію, і я не знаю, коли я буду збирати. Буває таке, що дитині в школі задають завдання, і вчителька каже дітям: візьміть насіння, дома покладіть його в тряпочку, полейте водою і поставте на віконце. Дитина зробила, поставила на віконце, утром зранку підходить, відкриває, не виросло. Мама каже, та почекай. Дитина знову ставить на підвіконце, наступного ранку підходить, знов дивиться, не виросло. Мати каже, та почекай. І от, друзі, от нам треба розуміти, що якщо я ще щось сію, нам треба включити терпіння. І от я почав з думки про сиріт, про вдіви, про нужденних. Да? І от коли ми сіємо от в нужденних людей. Коли ми пожнемо? Я не знаю, друзі, я не знаю. Але я впевнений, і що в вічності Господь благословить, і я вірю, що тут на землі Господь обов'язково благословить по-особливому тих людей, які сіють, а не їдять те, що потрібно, то, що сьогодні важливо для Бога, тут на землі. І Слово Боже ми бачимо, що Бог закликає нас, щоб ми сіяли у помісну церкву, щоб ми сіяли в нашу церкву, щоб церква розвивалась, щоб можливість була підтримувати і розвивати різні служіння у церкві, щоб люди спасалися. І в цілому Бог нам в Слові Своєму каже, що коли ти бачиш нужденного, сій туди. І хтось може зараз подумати і сказати, ну при чому тут нужденний, ну що я буду в нього сіяти? Ну от в мене є друг, такий заможній друг, от я йому щось подарю, я в нього посію, він мені на день народження щось подарить. Оце гарний посів, оце така гарна інвестиція. Господь каже, ні-ні-ні, ти не розбираєшся, ти простак, тебе розводять, це гарна інвестиція, але вона сама слабка. Господь каже, це, що треба, нормальна інвестиція, це коли ти сієш і ти не знаєш, коли ти пожнеш, але ти включаєш віру, ти довіряєш Богові і Слову Божому, і ти знаєш, що ти пожнеш. А Слово Боже каже, друзі, нам ще раз 8-9 вірш, а Бог має силу всякою благодату вас збагатити, щоб ви завжди в усьому всілякий достаток збагачували всяким добрим учинком. Як написано, розсипав там вбогим роздав, його справедливість триває навіки. Оце, друзі, погляд в Боже, оце висота Божа, розумієте? Тому я хотів, щоб оці дві речі ми запам'ятали і практикували у своєму житті. Не їж те, що потрібно сіяти, і коли сієш, включай терпіння. <clears throat> Третій пункт, друзі. Сій те, що ти бажаєш пожати. Ми сіємо по роду своєму. Не буває такого, що ми посіяли щось одне, а пожали щось інше. Наприклад, ви посіяли морковку на огороді, приходите до магазину, бачите, ну морква така дешева, дешева, цибуля дорога, думаєш, ну треба, щоб виросла цибуля. Приходиш на огород, Господи, ну виручай, ну треба, щоб виросла цибуля. В ім'я Ісуса Христа хай виросте цибуля. Друзі, виросте цибуля чи ні? Ну, звісно, ні. Я, звісно, що я отак от іронізую, да. Я спеціально оце роблю. Ну так не буває. Що про це Слово Боже каже? Я хочу, щоб ми побачили, чому я звертаюся до Слова Божого. Я хочу, щоб ви сьогодні почули це зі Слова Божого. Не як від мене, як від людини, але щоб Господь дійсно, як з небес проговорив до ваших сердець, що це Його істини, Все, що тут в Його слові написано, воно важливо. Господь нам дав все в своєму слові. І от Слово Боже каже, це Галатам 6 розділ і 7 вірш. Не обманывайтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те й саме пожне. Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что человек посеет, то человек и пожнет. І якщо ти хочеш збирати цибулю, то потрібно сіяти цибулю. Друзі, якщо ти хочеш матеріальні благословіння, сій матеріальні благословіння, сій в нужденних, сій в сиріт, в вдів, во всіх тих, хто потребує сьогодні допомоги в діло Боже, ти побачиш в своєму житті благословіння. І це не просто, знаєте, як ліцемерія, це не просто як лукавство якесь. Бог ще в старому заповіті він казав: випробуй мене, випробуй мене, подивись, як я працюю, випробуй мене. Тому, друзі, що я хочу? Я хочу сьогодні мати Божий захист, захищай і турбуйся про інших, захищай і турбуйся про тих, хто сьогодні це потребують. У нас навіть на законодавчому рівні, на державному рівні є таке незахищені слої населення. От поможи сьогодні незахищеним, поможи сьогодні тим, хто дійсно сьогодні це потребують, хто, можливо, переселенці, хто страждає від війни, поможи сьогодні нужденним. Сій туди. І от та людина, яка допомагає цим нужденним, допомагає тим людям, в кого нужда, вона сіє. І прийде момент в нашому житті, коли і нам буде потрібна допомога, нам буде потрібно, щоб нам хтось допоміг, щоб за нас хтось походатайствував. І знаєте, що Бог скаже? Знайдуться люди, знайдуться люди, які за тебе походатайствують. Чому? Тому що ти колись посіяв, тому що ти колись комусь допоміг, тому що ти колись за когось ходатайствував. Розумієте? Знайдуться люди. Ми так часто хочемо, щоб в нашому житті нам хтось допомагав, щоб за нас хтось ходатайствував. А Бог питає, а ти комусь допомагаєш сьогодні? Ти за когось ходатайствуєш? Друзі, ми можемо взяти любу сферу сьогодні нашого життя, про що би ми не говорили, вона буде означати сьогодні одно – сій, сій. Думай сіючи, особливо, що весна сьогодні на дворі. Нам треба в розумі мати, що ми можемо сіяти, як ми можемо сіяти, куди сіяти, в кого сіяти. Але дуже важливо, потрібно пильнувати про те, щоб не сіяти те, що ми не хочемо пожинати. Якщо ми не хочемо пожинати бур'ян, не треба сіяти бур'ян. Якщо ми свідомо не сіємо добре, ми несвідомо сіємо погане. Давайте ще раз. Якщо ти не жертвуєш на діло Боже, це теж посів. І, можливо, хтось може зараз сказати, ну в мене нема що сіяти, ну не можу я сіяти там в діло Боже, в справи Божі. І не буде, і не буде. Господь каже, Біблія це називає дирявий кошельок. Ісус каже, той, хто має і каже, що не має, забере це і те, що має.
І останній четвертий пункт, друзі, ще раз давайте сьомий вірш ми прочитаємо. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку, не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Четвертий пункт. Сіяти треба щедро і в радості. Можливо, хтось з вас зараз проїжджав, можливо, бачили ви таку картину. На полі стоїть трактор, духовий оркестр, грає похоронна музика, фермер стоїть в слізах, плаче. Чому? Тому що треба ховати насіння, треба ховати зерна. Ні, немає такого. Фермер радіє. Фермер радіє чому? Тому що він розуміє, що він зараз ховає, але з часом він пожне, но пожне ще більше, тому він радіє. І Біблія нас закликає, якщо ти сієш, сій щедро і в радості. І фермер теж радіє. Він радіє, він розуміє, що зараз він ховає, але воно народиться, воно воскресне. І тому, друзі, коли ми жертвуємо тут на діло Боже в церкві, друзі, не треба жертвувати отак, я положив в печалі, поховав. Ні, з радістю. Чому? Тому що воно воскресне, воно десь комусь принесе добрий плід, ваша пожертва. І останнє, друзі, що я хотів сказати, це теж така важлива думка, що то, що ми пожнемо, це не від наших діл. Да, ми зі своєї сторони все правильно робимо, друзі, але ще раз восьмий вірш. А Бог має силу всяку благодать у вас збагатити. Хто має силу нас збагатити? Бог має силу нас збагатити. Я хочу, щоб ми це зрозуміли, і ми цим не хвалились. О, я щось маю, о, я заробляю, о, в мене є розум, о, в мене є те, в мене є те. Все те, що ми сьогодні маємо, все те, що в нас сьогодні є, це Господь нам дає, це не наше, не треба цим хвалитися. І коли ти сієш, сій щедро і з радістю. І коли пожинаєш, теж радій. І радій, і говори подяку Богу, не собі, а Богу. Бо Бог благословляє, Бог наділяє, Бог турбується про нас, друзі. Тому хай весна, от сьогодні, коли на дворі весна, коли все пахне, все цвіте і розцвітає, нагадує нам, що коли, як не зараз, ми повинні навчитися думати. Думати, щоб сіяти. Сіяти і знову сіяти, друзі. Щоб Боже діло воно розвивалося, щоб церква росла, щоб різні служіння в церкві розвивалось, щоб ми виконували волю Божу і щоб Бог мог благословляти нас всілякими своїми благословіннями. Хай Господь нас в цьому допоможе. Амінь.